Пане Борисе, Здравствуйте, Борисий Борисий а, а, от екзітполе нам показують, що е, ви перемогли свого суперника вілкула. Якщо я не помиляюся, гзідполи, які проводила компанія Київський міжнародний інститут соціології на замовлення каналу 1+,1. плюс Власне компанія Соціс, яка проводила свій зідпол, і дані, які ми отримали з вашого штабу, вони теж підтверджують вашу перемогу. И все, это все, что вы можете мне сказать на подробный момент? Так следующее, что на данный момент однозначно реализуется сценарий срока выборов. Сейчас будут заседания Центральной избирательной комиссии во главе с господином Ахиндовским. И они собираются отменять полномочия нескольких членов городской избирательной комиссии, чтобы повлечет за собой полный обвал районной избирательной комиссии. И уже сейчас... Нам безпередно і то есть планизовуються однозначно сценарій вибора. Ну, дивіться, дивіться, пане Філатов, дивіться, у нас сьогодні інтрига по Дніпру, у вона зберігалася, ну, власне, тому що ви мали практично однакові результати зі своїм суперником Вілкулом, Це за даними Центральної виборчої комісії. І скажімо так. Не тільки інтрига, а драма пер виборів в Дніпрі. Це власне, власне діяльність територіальної виборчої комісії, там де голова і секретар, в принципі, почали саботувати її діяльність. І ми це все так, висвітлювали. Ми так, висвітлювали, мали, маємо і думку Охендовського, яку показували, що він каже, що розберемося протягом п'яти днів. Як це заговорить закон, але тут питання. Питання в іншому до вас в іншому. Якщо ви знали про це, ви очевидно відстежували процес. Ви прекрасно знаєте, які будуть ваші дії, якщо ви можете сказати, розкрити карти в тому випадку, якщо вибори будуть намагатися визнати такими, що не відбулися, от в силу тих перепідтій у територіальній виборчій комісії. Ну да, початку, я б зараз, в прямому віряв радіться к лідерам парламентських фракцій, політичних партій і а там конституції, щоб по цьому поводу. на политическая позиция, потому что если Центральная избирательная комиссия во главе с Кумом Вилкова, господином Махиндовским, отменит результаты выборов в миллионном городе, это может повлечь, я даже не понимаю, какие последствия. Поэтому мы сейчас анализируем ситуацию, которая происходит ежеминутно. Естественно, у нас есть сильная юридическая команда у нас, естественно, за нами поддержка людей, наших земляков, жителей нашего города, но с учетом такого отрыва, если они пойдут на непоправимое, я даже не могу сейчас расценивать, какие могут быть последствия. Борис Альбертович, простите, пожалуйста. Мне очень тяжело давать какие-то заключения, потому что буквально две минуты назад я узнал из информированных источников о том, что такой сценарий реализуется прямо в настоящий момент. Борис Альбертович, вот смотрите. Это пытается, уже не Роман Скрипин. Нас тут много в студии. смотрите, а вот, допустим, они сорвали выборы. И что дальше они будут делать? Вот непонятно, просто это большой город, и понятно, что там вот такой вот водораздел сейчас начинается. Ну, что... А что они ну по, вашей, по вашей информации, что они будут делать дальше? Пытаться пересчитывать, отправлять протоколы на доопрацевание. Вы прекрасно понимаете, что в протоколе и в протоколе а людей есть две фамилии, и однозначно можно посчитать и по течение ночи все протоколы. Но будут включать вопросы, связанные с э, фальсификациями, И мы это прекрасно видим. не есть, их устраивает состав избирательных комиссий, которые э, э, они считают, что им не подчиняется. В настоящий момент депутаты оппозиционного блока находятся в четырех избирательных комиссиях, угрожают вновь избранным членам избирательных комиссий, запрещают им принимать присягу. То есть в городе, особенно на левобережье, уже наблюдается однозначно по канале в избирательных комиссий. То есть подсчеты пока не происходят. Ну, я... Вилкул поставил на эти выборы все и всю свою дальнейшую политическую карьеру, могут быть любые сценарии в виборів. и новых Но, дивіться, э, тут... Они не могут проиграть, понимаете? Не не господина Вилку и оппозиционного блока поражением в городе Дипропетровске рівносильно переходу в политическое Тому а... Поэтому они включати будь-які механізми, в першу чергу господина Винковская. Пане Борисе, доброго Це вечора. Христина Бондаренко. Тепер так, доброго вечора. Пане Борисе, дивіться, а чи будете ви заявляти ваш штаб про якісь фальсифікації? Я чому власне питаю? Тому що в день було дуже було багато депутатів з Верховної Ради, які вас підтримували, які заявляли, що теж можуть сказати про зрив виборів. І наші журналісти, які там перебували, казали, що всі чекають як зедполів. І, наприклад, якби ви не не перемогли, чи ви би заявили про те, що є зрив виборів? Смотрите, есть системные поручения, нет, есть системные нарушения. А можно сказать так, что если сравнить первый и второй тур, то во втором туре гораздо больше было нарушений, чем в первом. Были подвоз избирателей, были попытки подкупа. Автобусы какие-то ехали из Кривого Рога, из Запорожья. Но все эти попытки, они пресекались с нашим штабом наблюдателями. Плюс, надо отдать должное, очень четко работали правоохранительные органы. Все это запротоколировано, все соответствующие заявления оформлены. Поэтому, что касается системных нарушений, то которые могли бы повлиять на волеизъявления. Я бы не сказал, что были системные нарушения на втором туре выборов. В любом случае мы готовы принять честно любой результат, но если он только не будет каким-либо образом неправильно отражать волеизъявления избирателей. Но я вижу, что наши оппоненты, они готовы. Ну, дивіться, просто у мене питання є. Воно елементарне. Насправді, за обома екзитполами Ви випереджаєте значно, ну, от за, за соцісом ви 55,8% і вісім вілку 41,5%. А от те, що стосується КМІС проводили, то там ну, навіть кількість опитаних видно. 4608 респондентів. Правда кажуть, що в Дніпропетровську відмовлялися дуже високий відсоток, тих, хто відмовлявся, е, казати результат. Проте тут 62 на 38. І е, якщо перепустити, що екзитполи констатують, ну де факто, те, що як проголосували, ясна річ, що важливо підрахунок голосів, то відрив надто великий для того, щоб намагатися переграти результат. Тобто екзитполи це ж як є лакмусовий папір або там контроль е, за чим чесністю і прозорістю процесу. Ви абсолютно правили, що ми говоримо в місці, бо фактично було прошу кожен десятий збиратель. Процент відказів дійсно достатньо високий, але я думаю, що на релевантність інформації він не має діяти. Мені важко зрівнювати два цих циколи, вони, мабуть, проводились по різні методики, і різна була виборка, але вони однозначно показують тенденцію і однозначно показують те, що у нас розрив більше 10%. Поэтому действительно, такой разрыв, пусть с какими-то манипуляциями там, сбросов и пересчётов, достаточно сложно э-э сократить. Поэтому мы все смотрим с большим вниманием, что сейчас напринимает господин Ахендовский и Центральная избирательная комиссия. Если они отменят в миллионном море э-э результаты выборов, ну, я думаю, это будет беспрецедентный случай ну, в истории Украины. Так що ви будете робити? Справа в тому, що якби не було прецеденту Павлограда, Дніпропетровської області і рішення Хендовського про скасування другого туру, оцих маніпулювань. То ну це б не було питань до центральної виборчої комісії. Але ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо прецедент намагання змінити, просто ну підмінити закони або ну, сфальсифікувати певні якісь дані, і в Павлограді все ж таки відбувся другий тур, але він відбувся завдяки. Політичні реакції, ну пам'ятаєте, була реакція з боку президента І давлення, Спіль. обществу, дав, давлення да давління общо і скажі. на що ви розраховуєте на те, що має Порошенко щось сказати. Але що зараз що зараз Порошенко скаже після всього, що відбулося поміж ним і скажімо так представниками укропу? А Безуміє. я хочу, так, не нужна пісаніфіцірувати відносини, і переносити, наприклад, політику на ситуацію зв'язану з. с городом и с выборами. В первую очередь, когда мы говорим о выборах, мы говорим о волеизъявлении жителей территориальной команды. И никто не имеет права их исказить. Поэтому давайте уберем личностные моменты, персональные, критику президента или, допустим, расхождение каких-то политических взглядов. Мы говорим в первую очередь о том, что мы должны защитить волеизъявление жителей миллионного города. Которые показали, кстати, на сегодняшний день явку выше даже 40. Борис Анбертович, простите, да. вот да. я такой момент уловил. Извините, пожалуйста, вот вы сейчас там говорили, а я вот так для себя там поймал себя на мысли. Вот вы сейчас говорите, а мне вот показалось, или вы все-таки, если вас изберут мэром, мэром Днепропетровска, вы готовы сотрудничать и с президентом и то есть как-то вот монтироваться в систему власти? монтироваться в систему власти. Давайте не забывать о том, что городской голова, мэр города, в первую очередь является эффективным менеджером, никак не техник-хозяйственником, а эффективным менеджером. И человеком, который выражает интересы всех членов территориальной громады, вне зависимости от партийной и политической принадлежности. Поэтому, естественно, мэр миллионного города, он в силу своих должностных функций и обязанностей, он обязан иметь конструктивные э, отношения с центральной властью, с министерствами, ведомствами, правоохранительными органами. Это естественно. То есть, знаете, есть разные предметы ведения, и понятно, что мэр миллионного города, или вообще просто мэр, он, например, не может давать оценку, к примеру, внешней политики. Почому, тому що не політичні ідії, він не народний депутат, не парламентарій. І я не хочу сказати, що завтра я монтирую систему судасної власти, але э, я Ну, конструктивно говорить, будете співпрацювати, як я буду, тому що я представляю інтереси жителів. Бачу, обіцяв мені так. Пане а, а, э, Борис, якщо вже мова зайшла про те, як ви будете домовлятися, ми сьогодні рахували голоси в обл, э, облраді, так і. Там виходить, що опозиційний блок разом із партією Краснова, які ну, не дружні до вас, скажімо так, разом буде як на противагу демократичним силам, а там виходить 32 на 32. От як ви будете це все ділити? Це як обласна керувати? рада? Обласна рад. з... З... і, міська. Обласна... і місь... в міській раді здається така сама ситуація. Мер працює з міською міська рада, тому що в вот обласну раду партія Краснодар Міська примушла, рада, так. І ви правильно говорите, міська в міській раді 32, якщо ми беремо совокупності депутата, опозиційного блока і у громадської сили. Ну, я не знаю, чому ви вирішили, що громадська сила є мені не дружественною політичною силою. Це місцевий проєкт, який возглавляє господин Краснов. У них є есть... Свой результат и реально господина Краснова, особенно в НД районе, на Жумасили Солнечном очень избирательно ценят. Поэтому мы готовы сотрудничать с ними в том числе. С кем мы не готовы сотрудничать, это с оппозиционным блоком. С реваншистами нам договариваться нечем. Если депутаты будут в составе городского совета голосовать за программы, которые будут полезны всем жителям города, пожалуйста, но никаких коалиций с ними быть не может быть по помолчания. Дякуємо за, я... що... Та, да, дяку... за те, що ви включилися до нас скайпом. Ну, в принципі маємо далі йти. Будемо дивитися за підрахунком голосів.